Де брати гроші? Ну, є декілька джерел. Одне із них – це перерозподіл тих статей бюджету, які не використовуються або використовуються неефективно цього року, а такі є. Наступне – це е, облігації внутрішнього займу. І цей е, е, інструмент Національний банк і Мінфін використовує доволі ефективно. Третє, треба переглянути доходи е, і прибутки самих банків, тому що банки на цьому, на цих облігаціях заробляють надприбутки, а під час дії воєнного стану це як мінімум неморально. Наступне, активно ведеться розмова з нашими міжнародними позичальниками, щоб використати ті кошти, які партнери надають Україні як позики, допомоги, кредити, щоб саме їх можна було використати на е, ці потреби військові. Бо до цих пір е, партнери не фінансували військові видатки, це було на плечах українського платника податків. Зараз ведеться мова про те, що вони зробили виняток, і таким чином ми вийдемо з непростої ситуації. А друге питання бюджету наступного року зараз активно також триває е, фахові розмови. По-перше, до першого вересня ми завершили внесення змін до проекту бюджету як народні депутати. І е, в двох напрямках.
першого жовтня.
Пе, вибачте, першого жовтня.
Жовтня, так. Так.
Дякую за, за поточнення. Е, значить, в двох напрямках. Перше, це де ми пропонуємо додатково додати, а це в тому числі сектор безпеки і оборони і грошове забезпечення військового, бо не може бути, я вже згадував, середня зарплата по державі тридцять тисяч гривень, а військовий отримує двадцять уже три роки широкомасштабної війни грошового забезпечення.
Угу.
І уряд...
Яка сума зараз на розгляді, пане Михайло? Яка сума комітетом і, можливо, профільними комітетами, долученими до цієї дискусії, розглядається щодо підвищення забезпечення військових? Що реально в наступному році?
Дякую. Пропозиції є різні. Від тридцяти, сорока, п'ятдесяти тисяч і вище. Я думаю, реально це буде в межах сорока тисяч, більш реальна цифра. І е, це також за допомогою міжнародних партнерів, бо є і доручення президента, і певні домовленості на рівні вже перемовин, що партнери зможуть е, допомагати в фінансуванні саме грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил України і інших військових формувань. Це є дуже, дуже позитивно. І я думаю, що нам вдасться досягнути цього результату.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.